Хибні дії не можуть привести до необхідних правильних результатів. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 6 березня, четвер, і в четвер у мене на YouTube каналі ви можете подивитися програму «Нечистий четвер». Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити про зовнішню політику Володимира Зеленського і його 5-6 менеджерів, але я от подивився, що минулого четверга я писав про угоду щодо корисних копалин, яку Україна і Сполучені Штати обговорювали, вони вже домовилися. В п'ятницю минулу мав Володимир Зеленський приїхати і зустрічатися з Трампом. Ми знаємо, чим закінчилася ця зустріч. Супер професійно підготовлена з боку українських фахівців в Офісі президента, 5-6 менеджерів. Там не треба зараз знову говорити, що це була тільки пастка. Попали в цю пастку, треба було готуватися, треба було, я казав вже про це, що наявність перекладача, вона би, якщо не зовсім нівелювала, то точно би зняла певні серйозні проблеми в комунікації. І, можливо, знову ж не можна говорити можливо, якби з чого час пройшов, але ситуація показала, ситуація минулу п'ятницю, що некомпетентність, зарозумілість, на жаль, от є зараз основою зовнішньополітичної діяльності Володимира Зеленського і його команди. Безумовно, це не стосується професійних дипломатів, які, до речі, добре себе проявили на голосуванні щодо резолюції до третьої річниці широкомасштабного вторгнення в Генеральній асамблеї ООН. Вони там, на мою думку, спрацювали добре, але, як бачите, до цього часу у нас нема постійного представника України в ООН, що насправді також, знову ж, виглядає достатньо дивно, м'яко кажучи. Як і не було в нас багато років послів в багатьох дуже ключових для України державах. Я хочу нагадати, що коли навіть говорили перед широкомасштабним вторгненням вступу у НАТО, у нас тривалий час не було українського представника, тобто посла України при НАТО. Але повертаючись до угоди про корисні копалини, ну, те, що пишуть іноземні засоби масової інформації, Трамп ніби хоче змінити умови в цій угоді, яка ніби вже була узгоджена. Пам'ятаєте, він там спочатку говорив про 500 мільярдів, потім по 350 мільярдів, які Україна має повернути, які ніби Сполучені Штати нам надали в вигляді допомоги. Потім ми чули, що Зеленський говорив напередодні його від'їзду у Сполучені Штати Америки, що там головне, що Україна нічого не винна, ніяких боргів на Україну не навішуть і так далі. І це дійсно так, бо поки почнуть якийсь там видобуток цих корисних копалин чи рідкісних металів, це пройде не менше 10 років, бо треба ще займатися розмінуванням. Це також всі про це прекрасно знають.
Але так чи інакше, оця ситуація, яка сталася в Білому домі минулої п'ятниці, вона, ну, думаю, дасть нам гірші умови цієї угоди. Побачимо, що це буде за умови, коли її підпишуть. Але потім пішли дуже серйозні наслідки, які вже, ну, є реально на війні і вже і в цивільних містах. Я маю на увазі і призупинення надання військової допомоги, ну і тепер вже вчора заявили, що і призупинення обміну розвідданими, які допомагають нашим силам протиповітряної оборони збивати рашистські ракети, а також допомагають нашим військовим завдавати ударів, так, по території Росії, вглиб території Росії. Ну, це, на жаль, сталося наслідком. Не факт, що цього би, умовно кажучи, не було, але знову ж не треба вживати слово, я про це постійно говорю, якби все, що сталося, вже сталося, і від цього йдуть якісь певні наслідки. І ця ситуація, ну, на мою думку, просто продемонструвала, що всі ті люди, а я їм неодноразово намагався якось пояснити, довести, що не є Володимир Зеленський видатним дипломатом. Ну, не є. Ні він не Талейран сучасності, ні його там 5-6 менеджерів, які чомусь вирішили, що вони якісь там Талейрани. Я вже не говорю, що там з Черчиллем намагалися там зліпити таке порівняння, образ Володимира Зеленського. Ну, то таке. Якщо зараз говорити чисто про зовнішньополітичну діяльність, то я неодноразово говорив, вона є провальною саме командою Володимира Зеленського на чолі з ним. Бо ця йому політика, скільки вже про неї говорив, ця зарозумілість, некомпетентність, вона рано чи пізно мала дати ці негативні наслідки для України. Я дуже давно про це говорив, попереджав, ну, вони вирішили, що вони все знають, вони все знають і вони вважають, що так, як вони роблять, що це правильно, хоча вже були неодноразово сигнали, я також про це згадував. Перший сигнал це був у липні 2023 року у Вільнюсі на саміті ООН, коли там була ця от словесна, публічна, але знову заочна, ніби перепалка Зеленського з тодішнім міністром оборони Великобританії, великим другом прихильником, який дуже багато зробив для України на початку широкомасштабного вторгнення і напередодні, Беном Воллесом. Але на це не звернули уваги і продовжили собі далі. Я попереджав, коли обрали Трампа, що Трамп не буде нянчитись з Зеленським, як Байден це робив, не звертав уваги на цю некомпетентність і зарозумілість. І ми зараз побачили наслідки. І тому ті всі, хто говорив, що він, мається на увазі Володимир Зеленський, видатний український державний діяч і дипломат, от він стільки всього зміг зробити, навіть приписували йому, що це він, виявляється, там створив цей формат «Рамштайн», близько 50 країн підтримки України, так? Насправді, ну це ж є ж офіційні всі об'єктивні дані, що це президент тодішній Сполучених Штатів Америки Джо Байден і міністр оборони Ллойд Остін. Саме вони були Ініціаторами був Байден, мотором, це саме завдяки Байдену всі ці і зібралися країни. Тепер, і це насправді пов'язано з тим, що Сполучені Штати Америки, їх інтереси, інтереси європейських країн, вони певною мірою співпадали з інтересами, національними інтересами України. Я про це також говорив. І тому вони будуть Україні допомагати. Так, вони не допомагали так, як би нам хотілося, бо вони не повністю, не 100% допомагали, відповідали ці інтереси, щоб так от все кинути і допомагати Україні. Як це зараз, я сподіваюся, Європа буде робити, бо вона вже, я дуже на це надіюсь, прокинулася. Вона зрозуміла, що Сполучені Штати Америки вирішили, ну, під керівництвом Дональда Трампа дружити із Росією, з Путіним. А от Європа залишається сама собою. І тепер, можливо, ну, хотілося б вірити, є певні об'єктивні, суб'єктивні чинники, які на це вказують, що Європа прокинулася, і вона тепер розуміє, що 100% тепер їх інтереси співпадають з національними інтересами України, і вони будуть нам допомагати, незважаючи на цю некомпетентність і зарозумілість от наших видатних талейранів, в лапках, я би так сказав. І от ця їхня діяльність цих талейранів українських, українського розливу сучасного, от вона насправді буде нам і надалі шкодити, якщо щось не змінити. Що треба робити? Як змінювати цю, виправляти цю ситуацію? Ну, перше, ну, саме просте, це зараз треба призначити умовно спеціального представника України по веденню перемовин. Це не глава офісу має там з Волцом говорити по телефону, глава офісу, його команда, Зеленський, вони вже все продемонстрували, які вони талейрани. Тобто це не вони мають цим займатися, бо на них зараз будуть тиснути, і так Трамп буде це використовувати, безумовно. Бо коли були певні умови, які нас не влаштовували, але ми розуміли, що, я маю на увазі ми, хто до цього відповідально підходив, що ситуація не грає на нашу користь, на жаль, і треба все-таки було намагатися якось виходити з цієї ситуації. Ну, ситуацію тільки погіршили от якраз після цих подій у минулу п'ятницю в овальному кабінеті. І коли я говорю про призначення спеціального представника, це має бути компетентна людина, який реально має можливості, зв'язки у Сполучених Штатах Америки, зокрема в республіканському таборі, який може вести перемовини на відміну від Володимира Зеленського, який має досвід, бо щоб вести перемовини, треба мати досвід. Там всі говорять багато про Трампа як досвідченого переговорника. Дійсно, він багато вів перемовин. Безумовно, що він має набагато більший досвід по зрівнянні з Володимиром Зеленським чи іншими представниками з тих 5-6 менеджерів. Тому ця ситуація для нас є, ну, на мою думку, програшною, якщо ми не внесемо якісь серйозні корективи. На жаль, поки що я не бачу, щоб цього сталося. Тобто, перше, це має бути такий спецпредставник. Безумовно, всередині країни треба об'єднуватися, бо буквально сьогодні вже інформація розповсюджується по всім засобам масової інформації у світі. Держсекретар США Марко Рубіо так собі, між іншим, заявив, що це є війна, наша війна визвольна в Україні проти агресора Російської Федерації. Це і проксі війна, виявляється, між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. Я не знаю, він забув Європу, яка нам допомагає. Він забув, що насправді американські солдати тут не воюють, а саме українці захищають свою країну від агресії. Тобто Росія напала на Україну у 2014 році, було широкомасштабне вторгнення у 2022 році, а тепер виявляється, за словами чинного держсекретаря США Рубіо, це проксі війна між США та Російською Федерацією. Це насправді, ну, вкладається в ту логіку, яку говорить Трамп, що це винуватий Байден, бо Байден обіцяв Україні, що вона вступить в НАТО, тому і напала Росія на Україну. Тобто в такий спосіб, з моєї точки зору, зараз адміністрація Трампа намагається виправдати всі ці свої заяви, дії по зближенню з Росією, що ніби от ми між собою вирішено, а ви там, Україна, собі як хочете будьте, бо це ж проксі війна між США та Росією. Безумовно, це повна нісенітниця. І ще раз хочу сказати, я дуже сподіваюся, що і ця заява також буде чітко зрозуміла в Європі. Сьогодні відбувається зустріч лідерів Європейського Союзу з приводу оборони Європи, з приводу підтримки України. Сподіваюся, там будуть прийняті конкретні рішення, буде дійсно та коаліція охочих країн, про які говорив британський прем'єр-міністр Кір Стармер. Вчора була дуже добра заява, на мою думку, президента Франції Еммануеля Макрона, але це поки що тільки заяви, тому не треба, ну, скажімо так, перебільшувати. Треба бути обережним оптимізмом в цьому сенсі і рухатися. Але знову ж, навіть з нашими найближчими партнерами, союзниками, які не зважають на некомпетентність, ще раз кажу, зарозумілість чинної команди керівної в Україні, так, треба все-таки, щоб і з ними також вели дискусії, вели перемовини компетентні і професійні дипломати. І в цих всіх напрямках треба, на мою думку, ну, запросити на ці напрямки реальних фахівців, які є в Україні. Це ще стосується зовнішньої політики, але, безумовно, найкраще це було би повне перезавантаження влади, про що я вже говорив, і про воєнну раду, і коаліцію, уряд національного порятунку чи національної єдності. Всі ці речі треба було би зробити. Отже, ситуація на сьогодні, на мою думку, у нас дуже-дуже несприятлива, і з неї треба виходити, і треба мінімізувати всі ці негативні наслідки.
Я вас запрошую підтримати мій YouTube канал і поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення, пам'ятаймо, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.